Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене справи з полуничкою. Трошки телефон не так передає колір, але нічого. Ось така полуничка, дивіться, яка є крупна. Трошки вона земельки, так як дощики були. І тут в мене ось є. Це ж з ящичка, що залишила, вже трошки продала. Трошки вона в земельки, так як дощі були, але я її дешевше продаю. Сьогодні вранці були в місті, то в місті продають полуницю по 120 гривень. Я продаю по 80. Тут трошки розібрали, ще не вечір, можливо, щось іще візьмуть, ні, то будемо щось робити. Бо в місто я її вести сьогодні вже не буду. То такі справи. Бізнес сьогодні в мене. На город. Та там зібрати полуничку, ту, що підгнила є. Ось одна хороша пропустила, а це ось така гнила. Зараз обріжу і нутріям її кину. Бо тоді дощик моросив, то не встигли позбирати ту, що погана, десь вона там. Так, а це та, що була трошки гнила, я її помила, обрізала і нутріям зараз несу. А що добру пропадати? Вони таке їдять, я вже в тому році спробувала, що вони смакують, так що можна давати. Зараз буде у вас обід по-багатому. Будеш полуничку? На. Бери. А, так, о. Добре, да? Кавунчик, і ти хочеш, зараз і тобі дам. На. Будеш? Ну, і ти їси. Так що на, всім вистачить. Їж, я тобі кинула. Та зараз всім дам. Добре, яке. Кавунчик, я тобі вже дві штуки дала. З тебе вистачить. Тут треба вітамінки, тут колобки такі.
Так, а зараз в мене ось ще залишились помідори розсада. Це я залишала собі, але стоять нормально. Я там ще рядочок лишній досадила, то віддам. Нехай забирають, саджають. Треба допомагати. Нам допомагають і ми допомагаємо. Нас ця людина виручила, і ми. Нехай садять. Так, зібрала ось пакетик розсади. Така гарненька вона вже. Вже скоро і цвісти буде. Зараз швиденько завезу і буду робити напій. В кухню заходиш, такий запах пахне бузина і троянди. У нас зараз на вулиці дощик моросить, то немає такого, що робити. Робити є що, але ж погода не дає. То ось зараз хочу закрити такий напій на зиму. Ось з цвітом бузини. А ось з чайною трояндою я ще не закривала, але хочу спробувати. А ось такий в минулому році закривала з цвітом бузини. І ось в мене тут є баночка з цвітом акації. Це я ось на днях закривала. А з цвітом троянди хочу спробувати, яке воно. Бо кажуть всі, дуже таке смачненьке. То спробуємо, що нам. Дві баночки зробимо на пробу і нехай стоїть собі. З трояндою я в перший раз роблю, але хочу спробувати, яке воно буде. Так, розпродала я свою полуничку. Це така залишилася, вона тут м'якенька. Ну, ця більш-менш нормальна, я ж перебирала трохи, щоб якась вона більш-менш нормальна була людям. Ось така. Нічого, це піде. Ми помиємо, можна вареничків з полуницею зробити або тортик якийсь. Ось. В болотяці вона яка. Я б не сказала, що вона така в болоті, але осипається. То отак от. Одну роботу зробили. Так, вийшла на город ось прорвати бурячки. Я проривала, але ось декілька рядків в кінці залишились. То зараз прорву і дощик моросить. І хочу показати вам свої джунглі. Це кукуруза, ми її обробили препаратом Майстер Power. І якщо на відео буде видно різниця. Ось тут побризгана, А тут ось ні. Сьогодні збиралась обробляти, але дощик моросить. Це я навмисно так залишила, щоб подивитись різницю, чи щось воно дає, чи не дає. То це оброблю, значить, воно допомагає. Ось такі в мене є джунглі. Не така вже я й хазяйка-хазяйка. Нічого, обробимо і їх не буде. Це кормові бурячки, то такі гарненькі. А ті червоні, то менше там десь є. У мене два рядочки і все, я багато їх не саджаю. Треба знову сапати. Сьогодні мали, так поїхали в місто. Півдня там, поки приїхали, дощ почався, і така робота. Ну, що не робиться, все до кращого. Висапає. Встигнемо й посапати, і все зробити. Головне, щоб всі були живі, здорові, а то таке посапається. Нікуди воно не дінеться. Бур'яняки такі, як <laughs> вовки живуть, не повинні завестися. Отак от. Помідорчики вчора просапала, вже цвітуть деякі. Так, я вже закінчила, залила всі бутильки, вийшло 5 бутильків, 3 з трояндою, 2 з цвітом бузини. Ось де додавала барбариску, то більш такий рожевий колір, а всі такі, можливо, змінить трошки, так як там дюшес, воно таке. Думала, буде зелененьке, а воно більш блакитне робиться. Зараз вкутаю ковдрою і нехай все це стоїть. Взимку для різноманіття смаку якраз нормально. Так що, друзі, на цьому закінчую своє відео. До побачення!